Противник дійсно декілька останніх днів на цих напрямках, а це Гуляйпільський і Оріхівський напрямок, він доволі інтенсивно проводить бойові дії. Щодня ми фіксуємо десь там понад три з половиною, чотири і до п'яти десятків бойових зіткнень. Це, зокрема, і штурми наших позицій, це і спроби ворожі інфільтрації вглиб нашої території. Фактично він е, зруйнував вогнем всі е, укриття, які були. Тому е, довелося нашим бійцям відійти з населених пунктів, зокрема, це Успенівка, Новомиколаївка. Е, противник зараз тривають жорстокі бої за населений пункт Яблукове. От тому там, ну, і ще декілька населених пунктів, зокрема там три чи чотири. Ворог зараз намагається просунутися вперед на північний схід від Гуляйполя і ставить собі за мету е, обрізати логістичний шлях, який веде з Покровського Дніпропетровської області до Гуляйполя. Триває оборонна операція і лінія бойового зіткнення динамічна. Говорити, що ворог зайшов в ці населені пункти, закріпився і це вже їхні, ну, це передчасно, адже ми проводимо і контрнаступальні дії.
Постійні дрони, до сімдесяти дронів в сутку різного виду, починаючи від F P V, закінчуючи оптиковолокном. Тобто, на жаль, логістика також перешкоджена. І зараз максимально питаємося проводити евакуацію населення, те, яке залишилося. В самому місті і в пунктах населених, які наближені до Л Б З. Менше п'ятисот людей знаходиться на території. Дітей давно вже немає, ми дітей давно вже евакуювали. Це більш переважно літні люди.